Мені написала в коментарях дівчинка, хтось з підписників, що нарешті знайшла любителів тамагочі в Україні. Ви не уявляєте, мені так <laughs> приємно було це читати. Той, хто написав, дуже-дуже-дуже велике вам дякую. Якщо можете, там я вам написала теж відповідь, напишіть ще щось, ну, відізвіться якось. Там, да, дуже приємно просто мати зворотній зв'язок. Ну, тому що, ну да, ти знаєш, що ти не один такий, ти робиш це не просто так і не впусту, а що комусь це подобається і комусь це, ну, треба. І якщо людина розуміє тебе, то можна поспілкуватися. Ну, не знаю, ну, тобто, коли розумієш один одного, то прикольно. Бо ніхто мене не розуміє <laughs> в цьому питанні. Тому дуже-дуже вам дякую. Можете написати, де ви купили їх, ну, може, звідки у вас вони взялись, скільки багато у вас їх є. Теж цікаво було б почути, подивитися, які у вас. Я там трошки далі покажу, які в мене, я вже зняла, я так прев'юшку. У мене їх чотири штуки. Юні, Пікспаті, Он, Тамагочі Он. Це дуже рідко, да, я знаю, штукенція. У мене рожева Fairy Tail, Fairy версія. Хоча я хотіла фіолетову або зелену, там, де Magic. Ну, нічого страшного. Хоч така, бо їх взагалі ніде не знайде. Дуже-дуже-дуже випадково знайшла. І е, Tamagotchi Mix — це теж дуже-дуже рідкісна штука. Вона чисто на японському. До речі, японський от один в один. Я там буду показувати. Блакитна японська, рожева он на американський ринок йшла. Йо-майо, собі вони екран, оце якісніший, пікселів більше, він, ну, яскравіший, ярче. Кольори всі набагато прикольніші. І він, кнопки відклик-, відкликаються набагато швидше. Ти нажимаєш, і він одразу відкликається. От навіть швидше, ніж тут. Тут не, ну, так трошки тупить, а там взагалі не тупить. І, а в Оні тицнеш і чекаєш, думаєш, знов не спрацювало, знов тицяш, воно вже спрацює, ти щось не те тицяєш. Тобто дуже галь-, гальмо, блін, а не тамагочі. Ну, прикольний, але на свій ринок вони якісніше роблять. От якщо б мене не було з чим порівняти, то да, японський блакитненький space версія. О, який фон прикольний, квіточки. О, клас! Японська парасоля, зонтичок такий.
Квітки чи... Ну, давайте це, мабуть. Хоча... Ну, давайте так зробимо. О, йому ще й подобається. Чи їй. Я не знаю, хто там. Треба подивитися. Так от, різниця є і в якості, і там трошечки в функціях, там можна і з нянею, і в садочку залишити, а в тому не, ну там, там готель здає, там можна залишити. Інші сім світів, по-іншому відкриваються. Ну, цікаві. Коротше кажучи, напишіть мені, що у вас є, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Сподіваюсь, що ми не втратимо зв'язок і ви будете мені ще писати. Може, навіть зустрінемося. Я відкрита до зустрічі. А цей на американський ринок йшов. І в мене від нього здоровенська коробка. Там для тамагочі таке місце, отак. Отак він. І, а, ну це пусто, пустота, щоб він на неї стояв. І тут в такій в прозорій штуці. А от таке, я не знаю, блін, навіщо, як їх транспортувати. Ось спеціально полізла, дістала. Ось така коробка від Пікса. З такою штукою. Я думаю, що японці обійшлися просто цією стороною. Ось що професії обирають. Ну, вони собі. Тут такі, бачите. Ну, то не всі. Тут ще більше, тут двадцять чотири їх. До речі, дуже прикольно в паті можна мінятися, і вони, тамагочки, які до тебе приходять, якісь дають речі таких, яких не можна зісканувати. Коротше, тут треба грати. Ось Пікс. І ось така штукенця, і воно і тут був. Але він спокійно мог і тут поміститися. Навіщо це все ще? Нереально, блін, дуже така. Я його туди заштовхую. І виходить маленька коробочка. Я знаю, що ці також, які з Японії йшли, ви бачите, тут на японську що написано. Японською. То вони в таких маленьких а, коробочках. А ті, хто на Америку, вони дуже здоровенські. Тут ще якась така картоночка була, але дівчинка, яка везла, щоб поменше, ну, місце в багажі займало, вона її відірвала і викинула. Ну, все одно прикольно. Ось такі. А в мене ще таке, а, ну ви знаєте, вірьовочка є. Тобто в мене така маленька, гарненька коробочка. І така ж маленька, ще менше, бачите, ось. Від цього тамагочика. Зараз теж покажу.
Ось. Вона така ще в половину має. Ну, не в половину, але ось така зовсім манюсінька, чисто під яєчко. Ось, оце яєчко тут було. Ось воно, таке манусічне. Це тамагочі мікси, от я кажу, що воно повністю в мене японською мовою йде. Space версія, version Space. Тут це вийшло до двадцятиріччя тамагочі, і там спеціальні персонажики з космосу. Там сім світів, які ти маєш відкривати, і один з них Space, і ті чудики, які в космосі живуть, такі ще там є, не всі показані. Ось він. І після цього ж вийшло Тамагочі On. Це перша тамагочі англійською мовою, тому що вони були тільки японські, на япон... ну, японською мовою. І після них вони зробили ось цей. І тому, а ще він вийшов у двадцятому році, коли був ковід, всіх розібрали, як і зараз вони їх не роблять чомусь. Він так само, як і цей, це на змішання генів, ось показано. Тобто такий, такий буде ось. Форма така, але жовтий. <clears throat> Потім з цим мішаєш такий, з цим. Англійська. І теж, теж сім світів треба відкривати, там робити якісь дії, там, міняти обої, виходити на, на ганок в сьомій вечора, е, міняти колір тамагочика. Щоб поміняти, треба накормити чимось або зеленим, щоб він зелений, або білим, морозивим. Щось треба вдягнути. А, барабан — це якщо світ іграшок відкрити. Не можу один тут світ, тут в мене дівчинка, яка теж мала такі, ми підконектились, і там один світ відкриває, коли конектишся з цим. До речі, вони не конектяться один з одним. Чому? Я не знаю. Тому що це японська, це американська версія, англійська. З міцем цей може, мікс може з міцем, міц може з оном, а он з міксом ні. А в мене міца немає. Міца, то я дівчинку знайшла, ми тут трошки переписуємось в вайбері. Тому, да, вони один з одним, ну це не чесно. Вона мені повідкривала тут світи, треба попросити, що може тут повідкривала. Тому, якщо хтось, хто мені писав, якщо ви хочете підконектити, може у вас юні є, можемо зустрітися, ну, правда, якщо ви з мого міста, і ми в Києві, щоб тут теж можна відкривати там декілька персонажиків, ви, мабуть, знаєте, але тільки через конект один тамагочі з іншим. Так що можете мені написати, може спишемось, домовимось, десь зустрітись. А, в мене ще Пікс є, зараз Пікс покажу. Ось, і в мене ще Пікс. Він спить. У мене така дівчинка зараз гарна вийшла. У Пікса сенсорні кнопки, і тут Е, професії обирають вони. У мене така дівчинка гарненька тут вийшла. Треба якось показати буде. Вона тільки-тільки сьогодні народилася. Рожева. І кімната нова з'явилась, бо то він готує, постійно готує. Один раз було там scientist, какой-то вчений. Мімічі чи мімічі, мімічі, біленький такий був. А в основному, блін, або готують, або танцюють. А тут така кімната прикольно відкрилась. Вона музикант, мабуть, буде. Ось такі мені штуки. А, тут кнопки, тут кнопки, тут теж кнопки. Але тут є Wi-Fi, тут, ну, ви знаєте, тут трошки інше. А, тут не міксуєш їх. Тут просто вирощуєш і завдяки Wi-Fi у всяких івентах приймаєш участь. Тут мікс. А, до речі, ці зараз в Амазонах по триста, по п'ятсот баксів, я знаю, коштують. Ці виключені, тому не можу показати. Поки що в ці два граю. А тут сенсорні кнопочки. Бачите? Ось так. А, і камера. Завдяки камері там ку ар-коди можна загружати. Ось така штукенція. Все, па-па. І так буде велике відео. Щось пізніше зніму. Може, мені той, хто писав, відповість. Може, сконектимось, може, разом якесь відео знімемо. У мене тут така прикольна дівчинка вирісла. І перший раз таке бачу. Ось ця маска для снорклінгу. Ніколи ніякої з нею нічого не було. А виявилося, що це улюблений її предмет. І дивіться, що зараз буде. Прикол, перший раз такий мультик побачу. Такого ще не було, от скільки у мене він. Дуже круто. <laughs> Наповнюється водичкою. І оп. Рибки, вона плаває. Прикол. Ось така гарненька. Зірочки. Мені подобається. А ну, рожеві сердечка будуть. Ні.
А то вона ніби її б'єш, що? Ні. Не хоче сердечко. Зірочки подобаються більше. Такі нотки музичні. А, прикол. Ну, ось так.